Привіт! Сьогодні ми з Євою зробимо експеримент і перевіримо, чи можливо надути повітряні кульки без гелія так, щоб вони літали. Ви з нами? Отже, на просторах інтернету я зустріла таке відео, де чоловік е, за допомогою соди і уксуса надуває повітряну кульку, і вона летить ніби надута гелієм. Єва, я тобі пропоную зробити зі мною такий експеримент і побачимо, чи працює цей лайфхак, чи ні.
Добре.
Добре? Що нам для цього потрібно? Нам потрібна е- пляшка. Нам для цього потрібен уксус. І нам для цього потрібно що? Сода. І, звісно, повітряні кульки. Єва, де наші повітряні кульки?
М.
А, ось вони, давай.
І ще одна.
Так, наші повітряні кульки є. Добре, наливай, будь ласка, ось цю пляшку, десь половину пляшечки уксуса. Наливай.
Як вона відкривається?
Давай, я тобі допоможу. Оп. Все.
Ладно, аккуратно.
Тобі допомогти?
Ні, нормально, справлюсь.
Притискай трішки пляшечку, щоб... Ой, давай, давай. Так, уксус є. Беремо соду, беремо повітряну кульку. Давай насипати ти будеш повітряну кульку. Я буду тримати, а ти дві повних чайних ложки насипеш сюди соди. Ну, можна по половинці. Давай. Одна. Дві. І ще що буде розсипав. Половинку, половинку чайної ложки. Все, супер. Все є. Ну що, ти готова?
Ну, да.
Давай, пробуємо. Одягаємо. Висипаємо соду. О, кулька надувається! Тримаємо! Кулька надувається, можливо, цей лайфхак працює. Ну, велика вона не надулась.
Ну, яка есть, така есть.
<laughs> Це так.
Ну що, зав'язуємо чи ще чекаємо, можливо, більше надується?
Чекаємо ще.
Давай, почекаємо. Я вам тут трішки, трішки прискорю, щоб ви довго з нами не чекали. Все, Єва пропонує.
Бо вона більше не надувається.
Не надувається, так? Що в нас є ниточка? Тримай пляшку. Міцно тримай. А я спробую зав'язати. Ні, так не виходить. Треба зняти тепер. Зараз.
Вона може здутися.
А ми зараз закрутимо її. Оп. Ой,
Це було.
<laughs> вона хоче від нас утекти.
Чуть не втекла, да?
Так. Пускай. Ну що? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вирішальний момент. Іди сюди. Відпускаємо кульку, і вона має що?
Улетить.
Полетіти вверх, як ніби надута гелієм. І ця кулька у нас лайфхак
Не на робочий.
не працює.